Добрий ранок, мамо.
Добрий ранок. О, а що там в тебе з'явилося?
Що з'явилось?
Та ось на лбу. Тобі потрібно замаскирувати це негайно.
Ну чому? Це ж знак зодіака стрілець.
Просто замаскируй, я сказала, без запитів.
Окей, добре, зараз я замаскирую. Чого так сразу кричати?
Давай, давай, а в тебе те ще були плани, а ти тут ще кричиш.
Все, замаскирувала, а ти почала кричати на мене сразу.
Добре, йди по своїм справам.
Добре, пішла відпочивати. Добрий ранок, мама.
Добрий ранок. О, а що це в тебе на щоці?
Не знаю. Чому вона постійно з'являється?
Замаскируй це.
Навіщо я вже замаскирувала своє, своє п'ятно місяць тому? Навіщо ще раз?
Просто замаскируй, я сказала.
Добре, зараз замаскирую.
То ти ще тут на мене кричати будеш, де що? Все, замаскирувала?
Так, замаскирувала. Що, довольна? Фух, все, я пішла відпочивати. Я щ... мене ще на день б- должны були бути якісь плани.
Та нормально.
Добре, я пішла. Мам, сьогодні останній день літа.
Іди давай.
І, до речі, ви мене записали на якусь школу дивовижну там. Записали? У сенсі.
Написала ну на особу. Дивись сама про школу.
Що? Ви мене записали в школу для знаків зодіаків? Я думаю, що це буде не- непросто.
І дуже дивовижно.
Добре, скоро піду до своєї улюбленої школи. Пока.
Пока.
Ура! Сьогодні перший день в цієї школі. Так, я вже зібралася та можу йти.
Даша, а ти до школи збираєшся?
Ну так, то справді, я вже готова, я вже піду, мам. Пока.
Пока.
Всім привіт, я DASHA.
Привіт. Привіт. Даш, сідай до мене. Ріл, Даш, сідай до неї.
Добре. Привіт, я DASHA, а тебе як звати?
Мене Стася, давай готуватися до уроків.
Ну давай. Так, давай тільки тихіше, тому що у нас вже урок йде. Так, с- ага.
І так, друзі, записуємо тему уроку.
Слухай, а який в тебе знак зодіака?
У мене лев.
Лев, а у мене стрілець.
Крутий знак зодіака. Думаю, що він дуже гарний.
Та я також думаю, що це дуже дивовижний знак.
Ой, дивись, які мямлі зібрався, все тю-тю-тю-тю за партами розмовляють. Так, п'ятикласники, ласкаво просимо до найкращої школи цього міста. І, до речі, в нашій, в нашому класі буде староста, і нас це буде. Так, так, зараз подивлюся. Нас це буде DASHA.
Я? А чому я буду старостою?
Тому що ти стрілець, а стрільці всі умні. Так, Даш, давай, ти там зможеш. Ну давай, Даш, тебе вийде.
Ну добре, я готова бути старостою.
Дуже гарно на свій журнал та запиши всі наших однокласників.
Добре.
Вітаю тебе, DASHA.
Дякую велике.
Давайте сьогодні повторимо нашу тему уроку, яку ми сьогодні вчили. Ей, слухай, а ти можеш наступний раз пересісти від мого ряда?
Чого? Чого раду... З, з якої радості я должна пересаджуватися з цього ряду? Маю повне право.
Тому що.
Все.
Тому що я так сказала.
М, Я насправді зла не тримаю, але я не збираюся відсюди пересягти, тому що тут, тут моя подруга є ще. Статі.
Ох, ти ще пожалієш щось цьому. Все, тікай з моїх очей.
Ой, Стась, привіт. Слухай, а урок вже не почався, то я просто бачу, що дзвінки постійно гудю- гудять.
Вже в курсі, ти до сих пір не знаєш про нашу новину в школі?
Ні. А що таке?
У нас в школі поступає новий проект. Його потрібно зробити на перше місце.
Та ладно, ти жартуєш?
Ні, я не жартую.
Блін, дуже круто.
Сама в шоці. Ладно, давай будемо готуватися до літри.
Добре, давай це ми будемо чекати. Я поки що підготуюсь до уроків, і ти також, даже, мабуть, готуйся. Так, ага.
Оці мямлі розмовляю, надоїли вже.
Урок почався.